Добрий вечір, шановні слухачі і глядачі. З вами знову Svitlana Koshek. Сьогодні в нас дев'яте серпня і ми маємо новини щодо українських студентів. Як ви пам'ятаєте, у минулому році для українських студентів, для студентів, які саме з українських біженців, переміщених осіб, була примінена понижена ставка. Точніше так, для звичайних біженців, які прибули за території Є С, є звичайне навчання, коштує у вищих закладах від вісьми до п'ятнадцяти тисяч євро. Але якщо ви нідерландець, то для вас ця оплата коштує, була в минулому році дві тисячі двісті євро, і у цьому навчальному року буде дві тисячі триста чотирнадцять євро. В минулому році для українців було примінена така ж сама ставка, як і для нідерландців. І п'ятсот сорок студентів скористалися цією нагодою і стали студентами нідерландських закладів. Але у цьому році е, у бюджеті такі гроші не закладені, і ще в лютому цього року е, Асоціація університетів запросила у, у уряду допомогу, щоб вони продовжували допомагати і дали можливість і новим студентам також продовжувати з знижкою поступати до університетів. Але уряд не пішов на зустріч. В нас є ось такий міністр, його прізвище Дайкграф. Це новий міністр освіти, раніше він був заміщуючим. А попереднього міністра освіти в нас звільнили за погане ставлення до своїх співробітників, за те, що він кричав на своїх підлеглих. Цей міністр в нас відомий тим, що він проти англізації учбових закладів, тому він хоче, щоб поменше було іноземних студентів і щоб побільше було навчання не англійською, а саме нідерландською мовою. І якщо ми будемо всі університети перейдуть на нідерландську, то і іноземних студентів у нас буде значно менше. Але ж університети з цим не згодні. А, найбільший наш університет в Амстердамі, там він взагалі підняв Е, Дуже багато протестування проти цього. Тож у червні в нас було відповідь перед парламентом на ці запитання від університетів та від активістів, де він сказав, що ну, якщо ви дуже хочете, то можете самі, тож університет сам може вирішити і надати цю знижку. Тож ми не плануємо гроші на те, щоб е, уряд цьому допомагав. Я можу вам покласти тут під цим відео і цю ноту, де він там це розказує, і відповіді на питання. І далі університети почали самі бовкатися з цим, хто може, хто не може дати таку знижку. Наразі з тринадцяти університетів вісім сказали, що вони не можуть надати цю знижку на наступний рік. Але що вони згодні тим, хто вже почав навчатися, цим п'ятсот сорок студентів, продовжити цей низький тариф і на наступний рік. У мене нема наразі листа, які університети яку знижку приміняють. Точніше, ми бачимо тут із матеріалів, що, наприклад, Мастрихт приміняє нижчу ставку, а Тілбург буде приміняти вищу ставку. Можливо, буде ще інформація, я вам її скажу. Але що цікаво, да? Тож, е, якщо біженці, вже стандартні біженці, і е, повинні платити після того, як отримують статус, повинні платити повну ставку, але вони мають ще й е, право на студентський кредит. Да? Тобто вони як студенти можуть взяти гроші в кредит на це навчання. Але українці цього не можуть, бо українці в іншому статусі, вони ніякого кредиту отримати не можуть. Тож, якщо людина хоче навчатися, в неї зараз немає ніяких варіантів. Про цю нерівноправність, звісно, говорить і Асоціація університетів, і Організація студентів-біженців, і ще багато громадських організацій. І сьогодні в день вийшла новина на ен о ес, це наш найбільший, найцентральніший печатний орган, медійний, да, тобто і газета, і ньюс, і так далі. Найбільше його всі слухають. Я зараз вам покажу, там був маленький сюжет про нашу українську дівчину, яка е, навчалася у консерваторії, а зараз працює прибиральницею у готелі і яка хоче навчатися. І їй пощастило, тому що вона е, опинилася у Хементі Борне, про яке я вам розказувала, де сама Хемента сказала, що вона так у нас є тут гроші, які залишилися. Як ви пам'ятаєте, я вам розповідала про те, що Деякі гементи економлять на цьому, тому що знімають жилье, житло дешевше і в них залишаються гроші, вони їх використовують як хочуть, але ж таки на українських біженців. І от Гемента Борни вирішила допомогти студентам таким чином. І закликала інші гементи. І ми вже знаємо, що вже дві гементи ще запросили інформацію і також хочуть приєднатися. Також університети зі своєї сторони також е, хочуть е, допомагати. Давайте подивимось з вами.
My name is Natalia Bolduyeva. I lived in Zaporizhia in Ukraine. I studied uh, in Academy of Music in Dnipro. And uh, now here in the Netherlands, uh, uh, I saw a lot of perspectives uh, in uh, uh, such uh, uh, department, such direction like uh, international business, because um, after the end of the war, I uh, want to be useful and to, to help my country uh, with the co- connection of different countries. And then uh, in the future, uh, we can help uh, and rebuild uh, this country. Uh, last year, Um, there was a big discount for Ukrainians, and we thought that this year it will be the same. However, I have got uh, a, a big invoice. <laughs> It was quite disappointing. Uh, fortunately, the government, uh, Gemeente Borne, uh, decided to help us. When I have heard this news, uh, Uh, I was uh, on the <laughs> seven uh, sky, <laughs> really. Uh, it's something unbelievable uh, that uh, it, it can be in real life. Because that's uh, vitally important for me and for my future also.
По-перше, побажаємо всього самого найкращого цій чудовій дівчині Наталі, яка не здалася і продовжує навчання, молодець. І е, ось ця її історія е, з, зробила майже, не, не скажу, що неймовірно, але вона е, все ж таки произ, про, як сказати, произвела взрывающий ефект. Тільки сьогодні була опублікована ця новина з цим репортажем про цю дівчину і про те, як нечесно все з українськими біженцями. І вже ввечері цей самий міністр Дайкграф вже сказав, що він закликає також усі університети і усі організації продовжувати низький тариф для, е, і на цей рік для українців. І якщо ми побачимо, зараз вже ця новина пішла по всіх, по всіх газетах.
Звісно, він не може відкрутити зараз назад і сказав, що тільки що він казав, що так неможливо, ми не, не збираємося виділяти гроші. У минулому році вони виділили три з половиною мільйони євро на цю підтримку. Зараз він сказав, що ні. Але ж університет може піти на зустріч своїм студентам, вони мають на це право, це може вирішити університет, і він мало того, що закликає університети підтримати цю ініціативу, і не тільки університети, а усі навчальні заклади, а також він закликає і самих студентів проявляти ініціативу, звертатися до своїх вишів і запитувати цю допомогу, і звертатися, щоб університет пішов на зустріч. Також він каже, що можуть отримати вони фінансову допомогу не тільки від своїх хімент, не тільки тож університет можна запитати, да, або е, інший заклад, щоб він здав знижку. Також можна запросити допомогу в своїй хіменті, можливо, якась хімента також піде на зустріч. І також у нас є фінансовий фонд для студентів-біженців, також він може допомагати. Ну і побачимо, я думаю, що буде десь близьким часом якесь, якась реакція, бо це дуже, ну, просто неймовірно блискавична реакція. І для е, міністра, <laughs> який зараз демісіонарний, то це дуже швидко. Що ж, сподіваємося на те, що всі наші діточки, які хочуть навчатися, будуть мати цю змогу. Я, звісно, всім цього бажаю. І ви, будь ласка, пишіть мені ті новини, які ви почуєте про навчання у коментарях. І якщо там буде щось цікаве, я обов'язково вам розповім. І на сьогодні я з вами прощаюся. До побачення, всього найкращого.